Плести, дарувати людям сонце, поки відчуття.
По незламних дорогах шукатиму щастя свого, а коли відчую подих краєм, проведу шляхами, ночами, днями, малюватиму тебе я до листями, а коли відчую подих краєм, проведу. Танцювати я не надію нести. Червоні стрічки щастя свого, а коли відчую подих краєм, проведу шляхами, ночами, днями, малювати я до листями, а коли відчую подих краєм, проведу. Танцювати я надію нести. Червоні стрічки
Так, всім доброго ранку.
Женька UA. Буду вдячний за вподобайку, підписку на канал.
Що це я так? Так.
Женька UA, також буду вдячний за матеріальну підтримку. Приват 5457082293325879, запятая равно.
Ой-ой-ой, тут перебивает.
Всім дякую за те, що приходите та не забувайте равно.
А ну сейчас. Вот так. Сейчас запускаем Евротрак и погнали, хлопаки. І поїдемо. Та-та-та.
Так, ну що, заходимо в Євротрак поки, а поки слухаємо музичку, наслаждаємося нашою українською музичкою, яка підтримує сообщення в чаті 2, одновременно просмотр 1, просмотрів 0, ну, як завжди, всім доброго ранку ще раз всіх. Всім гарного дня, мирного неба над головою. Тільки щось у нас так. Громкості. А що? Давайте сейчас поставим на 60 ОБС-ку чуть-чуть. А, 70. О, так пойдет. 7. Вот так. Ну все, в принципі, все чітко зараз. <clears throat> Тільки щось. Мікрофон. Я думаю, нормально. Може, хто так заходить. Буду твоя.
моя. Свистить моя фляга, Сан-Троміяго забрала всю увагу, всю мою увагу. Свистить моя фляга, Сан-Троміяго, я забрав всю увагу, всю твою увагу. А ти притрушена, нічого страшного, ти така притрушена, але така одна, ти мене привабила, на помножила, ти така притрушена, але така одна. Я люблю все, що ти несеш, навіть коли я злий, розриває мене твоє смішне лице, коли я п'яний в гімінце, додому не везеш, ти знімаєш і викладаєш в сторіс це. І тобі цікаво так, чому серед усіх обрав саме тебе. Серед всіх жінок на світі я обрав лише одну тебе. Бо ти таке ж відбите, як і я, ти дурнувати, як і я. Ти ненормальний, як і я, ти. От чому ти моя. Свистить моя фляга, Сан-Троміяго забрала всю увагу, всю мою увагу. Свистить моя фляга, Сан-Троміяго, я забрав всю увагу, всю твою увагу.
Заблукало серед хмари, я путаю всі дні, а що не ніч, то кошмар. Нерви на межі, та я тримаю удар. На мокрому асфальті світло вімкнених фар. А я машину врубаю там улюблену музику, блукаю містом, поки спокій там не знайду. Пуста дорога мої рани на мінімум, рани на мінімум. А я машину
Так, я на місці. Всім привіт ще разок. Запускаємо. Такий манчик у нас завалявся в гаражі. Сейчас покажу вам манчика. Вот такий манчик. Веземо ми вантаж, я і забув який. А, акумулятори, щось там 12 тонн, їдемо в Евору. Що?
Všetko je pripravené. Môžeme ísť.
Завозим. Так, давайте, наверное, я трохи ігру збавлю. Щось дуже. Так, ну що, поїхали. Погнали. Зараз побачимо з пінгом, що у нас буде.
Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť.
Так, тут може город Кассель.
Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vľavo.
Да, Кассель. Город обновили, тут подфрізює трошки. Ой-ой-ой-ой-ой. Пінг, в принципі, нормально, а чо таке, ну?
Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť.
Надо буде з пінгом играться.
Ну, давайте на обочину стану, я ничего не пойму, почему так это. Ну, пинг нормальный, все нормально. А чё оно так? Фризе.
Їде без неї, зняли колеса на екрані, не Діснея, змій та й Василька Лесик. Закинули проблеми в пічку так легко і весело. Тут запивають медом з молоком свою депресію. Золота туфля вмить на OLX летить, в казці жити дорого, мрії всі на полиці. Позіхають втомлено на зупинці о 6:30. Та Face ID розпізнає ті жмякання лиця. Принци й принцеси заблукали в тіктоці і досі видно не один темний сучок на брехливому носі. Касу косять зверху і мішками, бо кошту не носять. Я бачу янгола, що вплітає квіти у коси. Таке просте життя.
Погнали.
Там ховаються вода, літають у тумані, сваряться з вікна.
Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť.
Китайці погнали. Значить, промоцію ще не зробили. О, Манчик поїхав теж. Хороша машина Манчик, не знаю як кому, він мені так прекрасно зайшов. Так, надо навігатор вирубити нафіг.
Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Držte sa vľavo.
Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť.
Де ми їдемо? А, ну понятно, де ми їдемо. Так, тихо, тихо, 90. Коробка у нас. А ну, стойте, давайте на обочину. Мгм. Сейчас чуть-чуть сменьшим. Так, подождите, мы сейчас изображение вырубим. Ага, так. Давайте проверим чат.
Женька UA проверка чата.
О, работает. Так, сейчас підійду і поїдемо, а поки подивіться манчика.
Я так хочу знову повернути ті солодкі ночі забуття. Кожен день без тебе це безодня, кожна ніч така холодна і пуста. Переписую любовні фрази, і в думках у мене тільки ти. Забуваю всі твої образи, ми з тобою будем разом на самоті, а небо плаче грозами, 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 вмиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів, а небо плаче грозами.
Мгм. Та ми. Так, всім привіт, хто заходить, хто зайшов, в принципі. Як мене чути? Поїхали. Так, а що? А.
Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť.
Позор — це типа превышение скорости. Знаю, що.
Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť.
Да.
Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť.
<clears throat> Опа. От нам і штраф бомбанули. Знаю що. Знаю що.
Držte sa vľavo.
Капец, чё оно так, блядь, фризит? Это жесть. Пинг нормальный, что за тупая игра? Битрейт нормальный, не пойму, чё оно так фризит нафиг?
Нічого не пойму.
Без тебе блукав я. І до тебе я біжу, під дощем по калюжах, мокрі кроси не завадять обійнять тебе дужче, навіть буря не заклеїть скотчем всі мої думи. Під ці акорди розкажу, як люблю, і хоч на серцю мене рана, і голова в тумані, та кожної ночі сниться мені твій силует, і схоже, як у вуха, втюхався в цю дамбу, я написав про неї своє серце.
Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť.
Ні, так не получится у нас пострімить, як завжди.
Дурман, дурман, своє серце я віддам, віддам.